До Дня пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Тепло свічок, чути звуки поминальних молитов. Виринають образи. Образи страшні. Скільки часу минуло, а скільки ще мине, скільки життів, скільки доль, недоказане, недоспіване, забрали ці роки. Це було, це наша історія. Пам'ятаймо, не забудьмо, не повторимо ніколи, ніколи. Сонце мружиться сліпуче, день приходить неминуче, після темні і тиші дні стають усе страшніші.